Отже, продовжу розповіді щодо білої халатності. Так, є багато лікарів, лікарок, які о, покладали навіть своє життя за те, щоб рятувати людство. Здавна їх обожнювали, хоча не сотвори собі кумира, навіть із доброї дуже людини. Але от в радянські часи говорили, що лікар – це така собі мега героїчна постать і так далі. Правда, тоді лікарів судили нібито за злочини. Хоча я знаю випадки, коли вони чинили злочини проти людей і нічого не відбувалося. Отже, зародження відмов від лікування ставалося ще тоді. Але нині, коли хабарництво процвітає, деякі особи намагаються практично контролювати життя і здоров'я людей так, як їм хочеться. Я знала відмови від лікування. Мого дядю, наприклад, не підключили до гемодіалізу, він помер в комі. Не підключили лише тому, що сказали, він інвалід. Інвалідів не потрібно рятувати. Я знаю випадки, коли лікарка принижувала, кричала, цькувала. Я знаю багато випадків ще, коли лікарки дуже добре ставилися, підтримували, рятували. Мені ось е, робив дуже добрий вчений операцію на обличчі, як бачите, ідеальне обличчя. Я йому вдячна. Мені робили на носових пазухах операцію, і я дуже вдало дихаю через ніс. Але ж, коли з'являється такий злочинець, який намагається евтаназувати ваших рідних, тому що йому так закортіло, чи ви йому не заплатили. Коли з'являється негідниця, яка кричить на вас вагітну, чи залякує вас, до речі, залякування вагітних – це тяжкий злочин, тому що це може довести до загибелі дитини. Коли з'являється людина, яка з якихось причин зумисно не хоче надавати вам допомогу, хоча зобов'язана чи зобов'язаний, ми маємо з цим боротися. У нас дійсно складні часи в Україні, але це не означає, що ми маємо мовчати. Ми сильні дівчата й хлопці. Ми українці. Ми маємо боротися за себе. Ми вистоїмо війну, ми вистоїмо і себе, тому будьмо разом, і ми сильніші.